Вправа 1720. Виконай дії. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні 7,19 треба додати 29,43. Це можна і усно зробити. Записуємо, що це дорівнює. 7 плюс 29 це буде 36 цілих. Ну а 19 сотих і 43 сотих це все одно, що 20 сотих і 42 сотих, а це буде 62 сотих. Є. Переходимо до другого завдання. 0,705 плюс 8,205. Це також можна усно зробити. Дивіться, 8 цілих плюс 0 цілих це буде 8 цілих. Так? А 705 тисячних плюс 205 тисячних це буде 910 тисячних. Так? 0 у кінці можемо відкинути, то записуємо, що це буде 8,91. Є. Переходимо до третього завдання. 5,98 плюс 0,42. Тут уже усно я не візьмусь додавати. Давайте будемо додавати тоді в стовпчик. Записуємо 5,98 додати 0,42. Можемо дописати 0, додаємо. 0 плюс 2 – це 2, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 0 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 плюс 0 плюс 1 – це 6. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 6,22. Є. Переходимо до четвертого завдання. 9,81 мінус 1,429. Ну, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 9,81 мінус 1,429. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. 1 забрали одиницю 0, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. Тоді 10 мінус 2 – це 8. 8 забрали одиницю – це 7, 7 мінус 4 – це 3. 9 мінус 1 – це 8. Ставимо на місце кому, то записуємо, що різниця дорівнює 8 цілих. Записуємо 8,381 тисячна.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. 71,8 мінус 19,8. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 71,8 відняти 19,8. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 8 забрали одиницю – це 7, 7 мінус 0 – це 7. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. Тоді 11 мінус 9 – це 2. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 1 – це 5. Ставимо на місце кому. Ну і записуємо, що різниця у нас в п'ятому завданні дорівнює 52,72. Є. Переходимо до шостого завдання. 43 мінус 4,19. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 43 відняти 4,19. Дописуємо після коми 2 нулі, віднімаємо. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 1 – це 8. 3 забрали одиницю – це 2. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 – це 8. 4 забрали одиницю – це 3. Ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця в шостому завданні у нас дорівнює 38,81. Ну що ж, ось таке завдання на повторення додавання і віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.